Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Чергову годину інформаційного марафону відкривають новини. У студії Віра Свердлик жестовою мовою перекладає Наталія Дмитрук. Вже п'ятеро загиблих внаслідок нічної масованої атаки по Харкову. 32 людини поранені. Аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілів тривають. Найбільше постраждав Новобаварський район. Там два влучання. Дрон поцілив у двоповерховий багатоквартирний будинок. У ньому знищено цілий під'їзд. Залишилися лише зруйновані цегляні стіни та обгорілі дерев'яні балки. Ще одне влучання поблизу висотки. У будинку знесло балкони та повибивало вікна. У дворі горіли десятки авто. 11 безпілотників росіяни запустили по Запоріжжю. Найбільше руйнувань у селищі Кушугум, це у передмісті Запоріжжя. Саме там вже від ранку працює наша знімальна група. Олена Каптюх на зв'язку з нами. Олено, що розповідають місцеві, як вони взагалі?
Віро, ми біля епіцентрів удару шахедами у Кушугумі, це центр селища. Найбільше тут зруйнований центральний ринок. Хочу сказати, що в результаті атаки постраждав чоловік, йому 63 роки. Він працював охоронцем на одному з місцевих підприємств, нічним охоронцем. І йому на місці надали допомогу, і, наскільки нам відомо, він вже вдома. Цей ринок, хочу сказати, що від початку повномасштабної війни він ні на день не зачинявся, постійно працював. Це найбільший ринок із найближчих сіл. Сюди дуже часто їздили люди. І в результаті атаки спершу тут спалахнула пожежа, а після цього почали дивитися, що ж в результаті, які руйнування. І, як можна побачити, тут і магазини розбиті, і аптеки розбиті, і торгівельні майданчики. Від ранку тут люди намагаються якось відремонтувати те, що наробили росіяни. В результаті цієї атаки закривають покрівлю, затуляють вікна. І ось що місцеві розповідають про цю нічну атаку. Прошу пряму мову.
16 будинків постраждали, вікна, двері, криші, центр надання соціальних послуг, комунальний заклад також повилітали вікна.
Зараз поприбираємо, подремонтуємо та і все. І будемо працювати. Навіть світ вже є дали.
Місцеві підприємці, вони навіть відкрили двері своїх невеликих крамничок, щоб люди мали змогу купити продукти, бо тут багато літніх людей в Кушугумі, і це єдина можливість у них все ж таки придбати хліб або інші речі.
Взагалі ми поспілкувалися із представниками селищної ради і нам розповіли, що багато місцевих виїжджають з Кушугума, бо росіяни просто тероризують своїми атаками як саме селище і селище поблизу Кушугуму. Тому будемо спостерігати, мабуть, багато переїздів зараз. Віро.
Дякую, Олена Каптюх, про атаку ударних дронів по Кушугуму поблизу Запоріжжя. На Київщині у Броварському районі внаслідок нічної атаки БПЛА постраждали двоє чоловіків. Один з них з множинними осколковими пораненнями рук, ніг та голови у лікарні. Іншому пораненому медики надали допомогу на місці. Пошкоджені СТО, АЗС та адмінбудівлі підприємств. Через падіння уламків горів також автосалон. На масовану дронову атаку скаржаться в Росії. За інформацією ворожого Міноборони, безпілотників було більше сотні. Вони атакували 11 регіонів, у тому числі Москву. Вибухи було чутно на околицях столиці. Вночі не працювали аеропорти Внуково, Домодєдово та Жуковський. Там оголосили план перехоплення «Килим». Ну і всі до єдиного дрони нібито були збиті. Порятунок з рук ворога. Головне управління розвідки України провело чергову спецоперацію. Евакуювали з окупованої території жінку, яка 4 роки провела у російському полоні. Наша колега Людмила Гаврилюк першою зустріла її в Києві і каже, коли дізналася, кого саме врятували, не змогла стримати емоцій. Дивіться далі.
Кожна спецоперація з порятунку суворо засекречена. Хто її об'єкт, знають лише обрані. Найчастіше це керівник ГУР, розробник спецоперації Гайде та посередник. Так було і цього разу.
Це специфіка нашої роботи, але сьогодні ми її зустрічаємо, і це найголовніше.
Про те, що врятована жінка вже їде в столицю, я дізналась напередодні ввечері. І яке було моє здивування, коли я побачила таке знайоме ім'я. Сьогоднішня зйомка особлива. 4 роки тому до мене звернулась молода дівчина з проханням поширити інформацію про її матір-вчительку, яку взяли в полон бойовики. Ми тоді робили сюжети, намагалися добитися її повернення. І з дочкою домовились, що як тільки матір повернеться з полону, вона мені одразу про це розкаже. Та життя вміє приносити приємні сюрпризи. Наталю Шилу представники так званої ДНР затримали на блокпосту ще в 21-му році, звинувативши в шпигунстві. Жінка тоді їхала в Горлівку до хворої мами. І всі ці роки росіяни відмовлялись повертати її. Шанс на порятунок з'явився лише зараз. Проти жінки закрили кримінальну справу, але без права виїзду. Саме тоді до Гайде звернулася Людмила, теж колишня полонена, яка була з Наталею в одному СІЗО.
Я дізналася про те, що потрібна допомога, і те, що там відбувається, спілкуючись з донькою вже після виходу з полону.
І тоді головне управління розвідки починає розробляти секретний план евакуації.
Нами було враховано стан Психологічний Наталії Шило. Нами були враховані всі фактори, які, ну, свідчать про її психотип. І їй була подобрана унікальна, на мій погляд, операція, яка дозволила цьому статися.
Хто її рятує, пані Наталя не знала. Всі рекомендації від Гайдеї їй передавала подруга Людмила.
Ми разом все це консультували, обговорювали.
Тим часом до прибуття потяга кілька хвилин. На пероні більше є людей. Серед них і Юля, теж колишня бранка. Із Наталією вони жили в одній камері.
2216, як зараз пам'ятаю, це камера політичних. Коли я туди потрапила, в ту камеру, Наталя вже там була, дуже позитивна жінка, вчитель математики, фізики, розбирається в зірках, і ночами ми стояли і дивилися через цю решотку.
Ті, що пережили полон, кажуть, найулюбленіше заняття російських наглядачів – ламати українців і морально, і фізично.
Те, що переживають жінки в полоні, цивільні в полоні, військовополонені, це жахіття.
Російська пропаганда в тюрмах набагато ще жорсткіша, ніж долітає до нас сюди. Кажуть, що ми не чекаємо, що Україна відмовилась, що тут нікому ніхто не потрібний. Але сьогоднішня подія, і взагалі те, як зустрічають жінок, чоловіків, абсолютно протидіє цій пропаганді. І тут чекають, тут знають.
Пані Людмила зустрічає Наталю не з порожніми руками, бо добре знає, про що її подруга мріяла найдужче.
Ви знаєте, я коли розмовляла з Наталкою, вона каже, я хочу тримати прапор, я хочу, щоб в мене була вільна можливість тримати в руках прапор України.
Нарешті бачимо потяг. Кілька секунд і двері вагону відчиняються. Нарешті вона вільна.
Рада бачити вас на території України.
Перші емоції
У мене немає слів. Взагалі за мене молилася вся Україна. Я вже це знаю, мені вже донька казала і всі казали. Все, я тут, <laughs> тут.
і знайомство з людиною, яка її рятувала. Знаєте, що Гайдея – це людина, яка розробила план вашого порятунку?
Ні, я нічого не знала. Дякую вам. Дякую всім. Просто дякую.
Дякую вам, що ви змогли все ж таки дождатися цього часу.
Дякую вам.
Всі ці роки на повернення пані Наталії чекала і я, вдивлялась в обличчя людей на обмінах і мріяти не могла, що буду зустрічати її особисто.
Дочка пані Наталі Іра зараз за кордоном, та я виконую обіцянку.
Іра, ти мені обіцяла написати, коли приїде твоя мама в Україну. Ну, я тобі відправляю відео. Нарешті вона з нами.
Та це ще не всі подарунки на сьогодні. Гайде приготувала ще один, уже традиційний.
Коли я з полону повернулась, мене байкери просто реабілітували. Вони мене катали по всій Україні.
Пані Наталя щасливо одягає шолом і сідає на байк. Попереду у неї зустріч із найріднішими і повернення до іншого вільного життя. Та поки вона просто вдихає повітря на повні груди. Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Дніпропетровщині затримали учасників злочинної організації, які наживалися на ритуальних послугах. Організував все директор Криворізького комунального підприємства. Завдяки його зв'язкам у міськраді тендери на послуги з перевезення тіл полеглих військових, а також обслуговування кладовищ вигравали наближені фірми. Монополія збагатила спільників на десятки мільйонів гривень, які вони витрачали на нерухомість та автівки. Правоохоронці провели 77 обшуків, вилучили готівку, документацію, чернетки і телефони. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
9 учасників злочинної організації затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йдеться про 41-річного підприємця, директорів товариств, начальника відділу комунального підприємства, начальника відділу Криворізької міської ради та працівників ТОВ. Лідеру злочинної організації підозру повідомили заочно, оскільки він на початку березня виїхав за кордон і досі не повернувся.
На просторах інтернету з'явилася нова схема шахрайства, точніше схема стара, метод новий. Через негативні коментарі шахраї заманюють на свої сторінки, а далі люди переходять за шкідливими посиланнями і їхні сторінки зламані. Що робити, якщо все-таки втрапили на гачок аферистів, Анастасія Терещук розповість.
Ця схема не нова. Фішингові посилання від аферистів працюють уже роками. Але наживка, на яку ловлять жертв, змінилася. Пам'ятаєте, не так давно масово надсилали повідомлення із закликом проголосувати у конкурсі за вигадану дочку, племінницю, онуку. Або писали: «О Боже, я знайшов відео із твоєю участю. Перейди, подивись». Тепер нова фішка. Аферисти пишуть негативні коментарі під фото користувачів. І ось один із таких написали Анастасії.
Ось на це фото я отримала наступний коментар. У тебя третий подбородок уже, раньше хоть немного лучше было. Я перейшла на цю сторінку, я вже попередньо бачила у своїх знайомих.
Настя соціальними мережами користується професійно, тож такому коментарю не здивувалась, бо про цю схему чула від знайомих. А працює вона так. Людина заходить на сторінку хейтера, а там посилання начебто на його сторінку.
Як ми бачимо на сторінці, ні фотографії, приватний обліковий запис і більше житті в моєму телеграмі. І посилання на якийсь незрозумілий телеграм-канал.
Анастасія на цікавий телеграм-канал не перейшла, на відміну від її знайомої.
Є одна знайома, яка перейшла і десь на тиждень зникла з соцмереж, і потім писала про те, що в неї взламали все, і Інстаграм, і Телеграм, просто абсолютно всі сторінки в соціальних мережах.
Аферисти пишуть російською, цією ж мовою ведуть сторінку, а ще всі їхні коментарі однакові.
Також багато знайомих писали також, що отримали абсолютно такий самий коментар про те, що та, у мене теж три підборіддя. <laughs> Типу, мені написали абсолютно те саме.
Так аферисти ловлять на емоцію, позитивну чи негативну – без різниці. Головне, аби цікавість потенційної жертви взяла гору.
В більшості людям страшно отримати такі якісь хейтерські коментарі, і їх це може лякати, і вони можуть захотіти зайти, подивитися, хто ж це їм написав через якийсь страх, що, Боже, хто це мені таке пише?
Тому психологи кажуть, спершу потрібно заспокоїтися, аби тверезо оцінити ситуацію. Але що робити, якщо в пориві емоцій таки перейшов за посиланням?
Людина на емоціях вводить там свої логіни, паролі, коди з месенджера, з СМС, все туди вводить, самостійно віддає доступ, підкреслюю, самостійно, в цьому і принцип роботи соціальної інженерії.
А потім втрачає доступ до своїх сторінок. Тоді потрібно терміново переходити до наступних дій.
По-перше, на цьому ресурсі обов'язково змінити пароль відразу і відразу встановити двофакторну автентифікацію. Будьте пильними і добре допомагає ще оновлювати ваші пристрої, неважливо, які це пристрої, це телефони або ноутбуки, оновлювати, щоб все було оновлено.
Якщо ви не можете зайти на свої сторінки або забули пароль, тоді обов'язково зверніться у підтримку соціальної мережі. І надалі обов'язково вмикайте дворівневу перевірку та встановлюйте надійні паролі. Бо шахраї дуже легко створюють нові сторінки та вигадують інші схеми.
Тобто, якщо ви просто, ну, в даній схемі, якщо ви просто вб'єте в пошуковій стрічці соцмережі, де ви з цим зіштовхнулися, назву цього акаунта, ну, от, то ви побачите, що таких акаунтів є дуже-дуже-дуже багато. Це просто під копірку створені дуже неякісні боти, от, які займаються поширенням такої інформації.
В еру штучного інтелекту вони легко змінюють мову розсилки, сенс повідомлення та мережу. Але кінцева мета однакова – знайти і зловити довірливу жертву. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації у соціальних мережах, месенджерах. Залишайтеся з марафоном «Єдині новини». Далі Юлія Галушка, Олег Білецький. Наступний випуск новин о 4-й вечора. До зустрічі.